Ви слухаєте подкаст на хвилі Громадського радіо, при мікрофоні Олег Климчук. Про збільшену грошову допомогу від Міжнародної організації з міграції для внутрішньо переміщених осіб та інших категорій українців. Про це розповідає Наталія Бриль, координаторка програми невідкладної грошової допомоги благодійного фонду «Право на захист». Нас зацікавила інформація про те, що Міжнародна організація з міграції – це один з структурних підрозділів Організації Об'єднаних Націй, від першого жовтня збільшила до трьох тисяч шестисот гривень суму виплат внутрішнім переселенцям в Україні. І ось ми сподіваємося, що пані Наталія нам пояснить, що це за гроші, як їх отримати, хто на них може претендувати. Правда ж?
Звісно, з радістю.
Е, ну, мабуть, пані Наталю, перше питання, чому Організація Об'єднаних Націй, це і Міжнародна організація з міграції, яка так, частина цієї великої структури, вирішила вкотре допомогти внутрішнім переселенцям?
Мгм. Е, у- Управління Верховного комісара у справах біженців е, ООН е, насправді не припиняло допомогу внутрішньо переміщеним особам та людям, які постраждали від війни від початку повномасштабного вторгнення. Е, І е, цього разу е, б- о, це рішення про збільшення суми щомісячної ви- виплати е, було прийнято на рівні усіх агенцій, які працюють в Україні, в зв'язку з тим, що збільшила, збільшилась сума мінімального продовольчого кошика українців та збільшився рівень інфляції в Україні. Відповідно, е, багатоцільова допомога, яка надається на покриття базових потреб українців, що постраждали від війни або вимушено покинули свої домівки, е, вже, очевидно, е, це питання давно зріло, і добре, що це рішення було прийнято.
Угу.
Е, Тому з першого жовтня всі українці, які підпадають під критерії надання грошової допомоги цієї програми, отримають три тисячі шістсот гривень на, е, про-, на один місяць протягом трьох місяців. Раніше ця сума становила дві тисячі двісті двадцять гривень, а, і з першого жовтня була збільшена.
Тобто, що нас е, зрозуміли правильно, це не буде дві тисячі двісті двадцять плюс три тисячі шістсот, це буде три тисячі шістсот, так?
А це, мабуть, друга частина питання, е, тому що, е, е, якщо говорити про У В К Б ООН, то це буде три тисячі шістсот, е, гривень на одного члена домогосподарства протягом трьох місяців. Тобто одна людина, якщо це реєструється родина, то одна людина з родини отримає десять тисяч вісімсот гривень. І також, е, управлінням Верховного комісара ООН в справах біженців було прийнято рішення про додаткову оплату на зимовий період, оскільки ми розуміємо, що зима потребує додаткових витрат на опалення, на теплий одяг та в цілому на підготовку до зими. І тому усім людям, які були зареєстровані в період з першого вересня, буде додатково виплачено дві тисячі двісті двадцять гривень на три місяці. Тобто, давайте я поясню на прикладах. Якщо людина була зареєстрована з першого вересня, тоді ще не було збільшення щомісячної оплати, і оплата становила дві тисячі двісті двадцять на три місяці. Це шість тисяч шістсот шістдесят на одну людину одним платежем. Додатково до цих шість шістсот за три місяці.
За три місяці. Так.
Ну, за, за три місяці, так.
Так, так.
Додатково до цих шість тисяч шістсот шістдесят гривень буде е, доплата на зимовий період в такому ж розмірі – шість тисяч шістсот шістдесят гривень. Таким чином, люди, які зареєстровані з першого вересня е, по тридцяте вересня, отримують тринадцять тисяч триста двадцять гривень. З першого жовтня вже пі-, вже піднялась щомісячна оплата е, В П О та людям, що постраждали від війни, і вона становить три тисячі шістсот гривень. Плюс доплата. Тоді одна людина отримає три тисячі шістсот гривень помножити на три, це десять ві-, десять тисяч вісімсот гривень, плюс доплата на зимовий період в розмірі шість тисяч шістсот шістдесят гривень, і ця виплата буде становити сімнадцять тисяч чотириста сорок гривень на одного члена домогосподарства. Якщо в родині троє осіб, то тоді вони отримують сімнадцять, сімнадцять чотириста сорок помножено на три.
Зрозуміло. А тепер скажіть, хто уповноважений на ці доплати? Хто може претендувати?
Е, так. А, в нас, ми працюємо майже в всіх областях України, і в нас є в, в офіси в більше ніж двадцяти областей. З, з нашими адресами ви можете ознайомитись на сайті У В К Б ООН, якщо ви в Гуглі введете У В К Б ООН «Грошова допомога», або на сайті «Право на захист», або в нас є загальні телеграм-канали та гаряча лінія У В К Б ООН, де ми консультуємо щодо наших адрес, щодо адрес виїзду мобільних груп, оскільки «Право на захист» працює не лише в містах, але й в області, для того, аби, е, аби люди, які знаходяться у віддалених місцевостях, також мали право на допомогу. Основні критерії – це те, що людина має бути внутрішньо переміщеною особою від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Е, також ми реєструємо людей, які постраждали від військової агресії в таких областях, як Донецька, Дніпропетровська, Одеська, Запорізька, Харківська, Чернігівська, Сумська, Миколаївська та Херсонська. В інших областях ми реєструємо, е, внутрішньо переміщених осіб. І, е, ці люди мають мати критерії вразливості, оскільки ця допомога спрямована, е, на, на з-, ну, на задоволення нагальних потреб, е, саме найбільш вразливих категорій населення.
А що таке категорії, критерії вразливості?
Серед Так, давайте я вам поясню. Значить, їх є декілька. Перше, це, е, родина, яка має лише одного з батьків, або батько, або мати, і разом з ними, е, живуть, о, один або більше дітей до вісімнадцяти років, або на утриманні такої родини, яка очолює лише одна людина, є особа похилого віку, е, п'ятдесят п'ять років і старше. Е, Другий критерій – це родина, яку очолює самотня, а, або кілька осіб поважного віку, тобто це люди п'ятдесят п'ять плюс, а, які самостійно ведуть домогосподарства, або ж на їх утриманні є одна або більше дітей до вісімнадцяти років. А далі це ми надаємо допомогу родинам, а, в яких є особливі потреби, це люди з інвалідністю, хронічні захворювання тощо. І, е, надаємо допомогу прийомним сім'ям, які опікуються дітьми без супроводу та дітьми, які були розлучені з дит-, з батьками, е, та мають документальне підтвердження про це. І голо-, і, і також головна умова, що допомога ця єдиноразова, і якщо, е, Украї-, люди вже, люди вже отримували допомогу шість шістсот шістдесят від інших агенцій, е, на жаль, вони не можуть претендувати на виплати від О В К Б ООН.
Угу. Наталія Бриль, координаторка програми невідкладної грошової допомоги благодійного фонду «Право на захист», зараз на зв'язку з Громадським радіо. Пані Наталю, а чи уповноважені отримувати цю допомогу емігранти, ті, які виїхали кудись, а потім повернулися? Ну, наприклад, там були рік чи півтора роки у Польщі, а зараз повернулися.
Е, так, це, е, це додатково до того, що В П О, люди, які постраждали від війни, та люди, які повернулись, тому що для нас, е, важливо, щоб українці могли повертатись додому і відчувати, що вони також тут мати, мають підтримку, тому всі ті, хто вимушено покинули країну і перебували певний час за кордоном, е, і також відповідають критеріям вразливості, можуть отримати цю допомогу.
Добре, а який банк оперує цими коштами?
Е, Кошти, е, кошти перераховує безпосередньо управління Верховного комісара ООН в справах біженців, і є декілька варіантів отримання коштів. Е, перший варіант – це, е, банківська картка, о, я-, яку будь-яку, яку може <clears throat> надати, е, людина, окрім картки єДопомоги. Другий варіант, якщо раптом немає банківської картки, це може бути переказ через Western Union. І також зараз ми запустили ще один варіант – це цифровий гаманець, коли можна отримати гроші через додаток і потім вивести їх на банківську картку.
Тобто у ваших офісах готівкою ці гроші не видають?
Ні, звісно, ні.
Добре, а Чи бувають такі випадки, що ось людина приходить і каже, у мене немає банківської картки? Ви їм тоді радите її відкрити
Звісно. Е, ні, це може бути переказ через Western Union.
через Western Union? Які документи ви приймаєте для підтвердження особи?
Це мають бути документи, що посвідчують особу, паспорт, ідентифікаційний код, е, довідка В П О, якщо це внутрішньо переміщена особа, та до-, е, та документи, які посвідчують вразливості.
Це якийсь, мабуть, ну, результат медичних комісій, так?
Це можуть бути та довідка, результати медичних комісій, е, якщо ц-, якщо це родина, яка, е, опікується дітьми, то документи, що підтверджують, е, право опіки. Е, якщо ж це просто там од-, е, домогосподарство, яке очолюється, скажімо, о-, одинокою особою, е, віком п'ятдесят п'ять плюс, то в даному випадку по паспорту ми бачимо вік і можемо задати декілька до-, уточнюючих питань, а, аби пересвідчити, що людина дійсно відповідає критеріям вразливості.
А ці довідки, вони мають бути датовані дві тисячі двадцять третім роком, чи можуть бути за минулий рік, чи позаминулий рік?
Е, насправді це, е, доволі індиві-, індивідуальна ситуація. Якщо ми говоримо про, е, інвалідність або хронічні захворювання, то, то так, ці довідки можуть бути датовані і не за двадцять третій рік, тому що ця, е, на жаль, тягла ситуація, яка, е, в якій людина перебуває не один рік.
Скажіть, будь ласка, а бувають такі випадки, ну, найчастіше, які випадки бувають, скажімо так, складні ситуації, якісь конфузи? Ось людина приходить, і вона впевнена, що вона, ну, має право на отримання цієї допомоги, а тут виявляється, що немає. Крім оцих офіційних, як ви кажете, підтверджень, які ще можуть бути перешкоди.
Ам, ну, наспра-, насправді, так.
Чи можна, наприклад, прийти, перепрошую, чи можна прийти до вас, наприклад, за дорученням від нотаріуса?
Е, з-, за дорученням від якоїсь людини, ну, в цілому ми розглядаємо такі документи. Е, здебільшого важкі випадки можуть стосуватися того, що, е, людина втікала і в неї немає документів, або документи згоріли. І це такі тр-, е, потрібно, о, в такому випадку ми діємо комплексно. Тобто в нас є також служба юридичної підтримки, і ми перенаправляємо таких людей до наших колег-юристів, які допомагають їм з відновленням документу, і після цього люди можуть зареєструватися на допомогу. Тобто це питання радше відсутності, ніж якщо це, е, питання якісь, о, у людей є сумніви, підпадають вони чи ні, е, вони в будь-який момент можуть прийти і проконсультуватися з нашими колегами безпосередньо в офісах або ж по телефону гарячої лінії.
Угу.
Пані Наталю, і, мабуть, останнє запитання. Читаю, що стало відомо, ну, зокрема, повідомляють українські джерела, різні засоби масової інформації, що Естонія виплачуватиме три тисячі шістсот гривень на місяць українцям з шести областей. Щось детальніше можете про це розповісти? Що це за виплати?
Е, ви маєте на увазі в Україні виплачуватиме чи, чи з-, в-, безпосередньо в Естонії?
Е- ось зараз прочитаю. Ліга фінанси пише.
Але є...
Естонська рада у справах біженців надавати грошову допомогу у розмірі три тисячі шістсот гривень на місяць жителям шести областей, які постраждали від війни, поширюється на жителів Запорізької, Донецької, Луганської, Харківської, Херсонської, Миколаївської областей.
Мгм. Мгм.
Ну, я щось тільки не можу зрозуміти з цього повідомлення, чи це треба жити в Естонії, чи це просто...
Ні, я думаю, що ні. Я насправді не можу говорити за Естонську раду біженців, але я підозрюю, що, а, вони також, як і У В К Б ООН, допомагають українцям, і в них є програма грошової допомоги. І у зв'язку з тим, що сума виплат була збільшена з двох тисяч двохсот двадцяти гривень до трьох тисяч шістсот гривень усіма агенціями, які надають допомогу, тому зараз це ж, е, широко транслюється в ЗМІ про те, що можна отримати збільшені виплати. Е, тому, о, можна безпосередньо з-, звернутися на їх гарячу лінію і уточнити.
Ви прослухали подкаст на хвилі Громадського радіо. При мікрофоні працював Олег Климчук. Я спілкувався з Наталією Бриль, координаторкою програми невідкладної грошової допомоги благодійного фонду «Право на захист».